Всім привіт! Я Женя, а це найбільший автономний подрібнювач гілок АМ200БДК PRO. Подрібнювач проводиться в дію бензиновим двигуном на 35 кінських сил, а також обладнаний поворотною платформою на 360 градусів. Сьогодні ми вам покажемо, що це за машина і на що вона здатна. На перший погляд, головна особливість цього подрібнювача в тому, що він може рубати гілки до 200 мм в діаметрі. І це справді так. Він дійсно може подрібнювати м'які свіжоспилені гілки до 20 см в діаметрі. Але перше, такі гілочки ще потрібно знайти, а друге, скільки людей потрібно для того, щоб підняти її. Тому на практиці головною особливістю подрібнювача гілок АМ200БДК PRO є величезний запас потужності для постійної та безперебійної роботи, для переробки гілок і заготівлі дров в промислових масштабах. Модель ідеально підійде для комунальних та лісових господарств, дорожніх служб, арбористів та підприємств, які займаються заготівлею дров або деревного вугілля. Перше, на що ми звернемо увагу, це двигун марки Loncin, який безпосередньо приводить в дію весь подрібнювач. Двигун двоциліндровий, чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Потужність його складає 35 кінських сил. Запускається він за допомогою електростартера. На двигун діє гарантія 1 рік від виробника. Біля двигуна знаходиться швидкоз'ємний бензобак, який може використовуватися як каністра. Якщо під час роботи у вас закінчився бензин, вам не потрібна ніяка додаткова тара. Ми можемо легко зняти бензобак, наповнити його пальним на АЗС та повернути назад. Також варто зазначити, що на каністрі знаходиться показчик рівня пального. Важливо! На кришці бензобака знаходиться сапун, який під час роботи потрібно тримати відкритим. Об'єм паливного бака складає 12 літрів бензину. Оскільки двигун обладнаний електростартером, в конструкції обов'язково передбачений акумулятор. Під час зберігання не забувайте відключати масу, щоб акумулятор не розряджався. Вхідний бункер – це частина подрібнювача, яка піддається безперервним ударним навантаженням, а також місце, з яким постійно взаємодіє оператор. Саме тому ми приділили дуже багато уваги, щоб ця частина була максимально надійна та безпечна. Бункер має жорстку конструкцію, додатково обварений профільною трубою по контуру, а також знизу підсилений швелером для протидії ударів гілок. На бункері встановлена ручка безпеки. Вона призначена для швидкої зупинки двигуна. При натисканні на ручку спрацьовує кінцевик, який блокує іскру на свічці запалювання. При повторному запуску його потрібно обов'язково розблокувати. Довжина вхідного бункера відповідає європейським стандартам безпеки лісових машин. Вхідний бункер обладнаний ПВХ-шторкою для захисту оператора під час роботи. Розміри вхідного отвору 265 на 280 мм.
Перейдемо до найцікавішого – ріжучий модуль подрібнювача гілок арпал. Він має збірну конструкцію та складається з двох плит та двох робочих валів. Товщина плит складає 30 мм. На кожному з валів є шестерні. Шестерні кріпляться до валів за допомогою конусних швидкозатисних муфт. Це дозволяє досягти ідеальної точності в зведенні ножів в одній площині. Крім цього, конусна муфта є крайнім захисним механізмом. При критичних навантаженнях муфта прокрутиться та не дасть пошкодити обладнання. Після чого її можна швидко та легко повернути в робоче положення. На двох робочих валах розташовано по три ножі. Вони виготовлені зі сталі 40Х і мають подвійний кут заточки. Ножі термічно оброблені на установці СВЧ до твердості 52-55 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ресурс ножів значно зростає. Приблизно на одній заточці можна заготовити 200-250 кубів дров в залежності від твердості та породи дерева, а заточувати їх можна до 6 разів. Ріжучий модуль з'єднаний з двигуном за допомогою ремінної передачі через редуктор, який збільшує крутний момент майже у 8 разів. На редукторі встановлено шків-маховик, а на двигуні фрикційна муфта нашої розробки. Вона забезпечує легкий старт двигуна, захищає його від різких зупинок, а також дозволяє легко дістати гілку, яка застрягла. Враховуючи те, що сюди постійно будуть подаватися великі важкі гілки, вони іноді можуть застрягати. Щоб легко дістати гілку, яка застрягла, ми передбачили механізм розведення ножів. Для того, щоб скористатися механізмом розведення ножів, вам потрібно перше – від'єднати ключ від корпусу, друге – відкрити вікно, третє – за допомогою ключа провертати шків-маховик проти часової стрілки до вивільнення гілки. Після ріжучого модуля подрібнений матеріал потрапляє на транспортер, який може одразу подавати дрова в кузов автомобіля. Транспортер дозволяє значно підвищити продуктивність праці та скоротити кількість персоналу при роботі з подрібнювачем. Він має складну конструкцію для зручності транспортування та зберігання подрібнювача. На транспортері встановлена якісна голландська чотирьохшарова полімерна стрічка, а шкребки приварені ультразвуком. Кут нахилу транспортера регулюється за допомогою редукторної лебідки «Алко». Максимальна висота завантаження транспортера складає 3,5 метра. Ще однією особливістю цієї моделі є поворотна платформа, на яку встановлений цей подрібнювач гілок. Вона дозволяє повертати конструкцію дробарки на 360 градусів навколо своєї осі, а також фіксувати її положення за допомогою стопора. Це дуже зручно, адже можна наповнити кузов автомобіля, повернути, наповнити його причіп або будь-яку іншу ємність. Платформа складається з якісного німецького поворотного круга, який рівномірно розподіляє навантаження по всій конструкції причепу, унеможливлює перекоси та заклинювання під час повороту. Іншими словами, маса обладнання розподілена по всьому поворотному кругу, а не в одній точці повороту осі.
Цікавий факт. Такий круг використовується в великогабаритних поворотних причепах. Подрібнювач змонтовано на якісний сертифікований причіп, який безпроблемно ставиться на облік та може пересуватись дорогами загального користування. Розхідними матеріалами подрібнювача є ножі, ремені та кулачки фрикційної муфти. І, звісно ж, періодично потрібно обслуговувати двигун. Зокрема, потрібно замінювати свічки, мастило та фільтри. Друзі, на цю машинку ми даємо гарантію 3 роки. Гарантія діє навіть на фарбу. Весь подрібнювач покритий стійкою до механічних пошкоджень порошковою фарбою. Якщо ви знайдете якийсь дефект по фарбуванні, ми без проблем виправимо це по гарантії. Гарантія не діє тільки на розхідні матеріали. Ось так виглядає та працює найпотужніший на цей момент подрібнювач гілок арпал з автономним двигуном. До речі, це найбільший автономний подрібнювач гілок, який рубає на шматки у світі. Ще раз зазначимо, ця модель з величезним запасом потужності, призначена для переробки гілок в промислових масштабах. Грубі, тонкі, вологі, сухі, рубає все і подає одразу транспортером в причіп. Ідеальний подрібнювач для професіоналів. Якщо ви хочете придбати таку модель, то не зволікайте, телефонуйте за номером ось тут, прямо зараз. Будемо раді з вами поспілкуватися. Сподобалась наша техніка? Підтримайте лайком або коментарем, а також поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб кожен знав про якісне обладнання українського виробництва. З вами був Женя, компанія ARPAL. До нових зустрічей!